Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і сьогодні у нас будуть мої зимові плани і підсумки осені. Мені насправді трішки смішно <laughs> знімати це відео, тому що кожного разу я щось собі там планую і з тих планів виконую мізер, але все рівно я такі відео люблю, воно все ж таки якось дисциплінує переглянути власну бібліотеку, щось там посунути наперед, щось там е, вирішити не читати взагалі, чи навпаки поставити на перше місце. І ось цього разу ми будемо говорити про мої зимові читання. Хочу максимально легко, якось так, знаєте, невимушено провести цю зиму, бо вона, звісно ж, буде важка морально. В будь-якому випадку ці виключення світла вони вже демотивують, але ми переможемо. Не забуваємо допомагати нашим З С У, донатимо. Можете, звісно ж, приєднатися до нашої читацької ініціативи «Читаю для З С У». Як завжди, під відео ви знайдете всю потрібну інформацію. А давайте ж почнемо з невеличких підсумків осені. Насправді, осінню я планувала також читати мало книг, всього лише сім було спланованих, але з них я прочитала лише три. Це «Казки баби Гавришихи», «Білий попіл» та «Тінь, що крадеться». Тому, як ви розумієте, на зиму я <laughs> також ставлю маленькі плани, бо і так, напевно, їх не виконую. А загалом я прочитала шістнадцять книг за всю осінь, що, мені здається, нормальним результатом. І також свій челендж на Goodreads я вже закрила. На даний момент я вже прочитала шістдесят п'ять книг, якщо не помиляюся, навіть шістдесят шість, бо однієї немає на Goodreads. І це рве мої рекорди, так би мовити, тому що я планувала шістдесят книг, а загалом я ось кожного року <laughs> пробую збільшити на десяток книг, і наступного моя ціль, напевно, що буде сімдесят. Звісно ж, ціль не в кількості книжок, а в якості, тому такі челенджі, ну, якісь такі умовні цілі на рік, це просто, просто розвага та й все. А читаємо, звісно ж, своє задоволення. Отож, давайте перейдемо до моїх планів. І в мене вони всі такі майже дитячі, майже легкі. І перше, це ось це, з якого я загалом планую, власне, і починати. Це Різдво з червоним карда... кардамолом. Це Різдво з червоним кардам... Не кардамоном, а кардиналом. Я постійно так вимовляю. Цю книгу я, власне, хочу починати читати впродовж цих вихідних і ще й знімати про неї влог. Вона якраз святкова, невеличка, в кінці є рецепти. Свій час мені дуже сподобалася книга «Її смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Тому тут, я впевнена, також буде багато всього цікавого. Ось тут є сторіночка з рецептами. Я вже так переглядала, вони насправді є в більшості робочі, лише в деяких є якісь такі інгредієнти типу меляси, що я навіть не впевнена, чи в нас можливо це придбати. Але прочитаю, відповідно, скажу вже таке своє враження фінальне і щось приготую в цьому влозі, який або вийде, або вже вийде, я не знаю, як там в мене буде виходити. Наступна книга – це «Наші приховані дари». Вона би більше, напевно, підійшла до мого містичного жовтня, але ось я її позичила своєї подруги лише нещодавно. І це має бути якась така містична легка історія, вона дуже гарно оформлена, ось такі всі блискучі, мені здається, <laughs> блискучі в ефекті мається на увазі, тому що тут зірочки при друці, сторіночки. Ну і загалом дуже класно. І про анотацію. Відтоді, як шістнадцятирічна Мей знайшла колоду карт Тару у шкільному підвалі, знаному як карцер, дівчина швидко стає популярною ворожкою в школі Святої Бернадети. Однак, коли Лілі, її колишня найкраща подруга, яку Мей покинула заради товариства більш популярних дівчат, витягує тривожну карту господині, між дівчатами спалахує сварка. Коли ж Лілі не приходить наступного понеділка до школи, Мей дізнається, що її колишня подруга безслідно зникла. І, здається, усе через неї. Звучить класно, тема те, що треба, те, що я люблю, тому буду знайомитися і думаю, що прокайфую з цією книгою. Далі «Мандрівник замок Хаула», книга, яка перелізла з моїх осінніх планів, вона, знову ж таки, така казкова має бути, тому я думаю, що вона класно підійде і на зиму. Тут ми попадаємо в такий світ, де існують злі і добрі чаклуни, і ось наша головна героїня Софія, власне, стане жертвою чаклунки, і щоб розчаклуватися, їй треба буде звернутися, власне, до доброго мандрівника, який живе в ходячому замку. Я так розповіла більше, знаєте, спогад цієї історії по мультику Міядзакі, який мені колись страшенно сподобався, і тому, звісно ж, хочу прочитати оригінал. Також я б, до речі, хотіла з цієї серії видавництва Торголева придбати безкінечну історію. Також колись дуже-дуже любила серіал по мотивах цієї книги. Йшов, здається, він на Нікелодіумі, на якомусь дитячому каналі, тому б хотіла познайомитися. Наступна моя бажанка, прочитана до зими, це перша частина серії Бартімеус «Амулет Самарканда». Також ці книги в мене вже лежать рік чи навіть більше року. Я впевнена, що мені сподобається. Також це ось таке дитяче читання, дуже класні обкладинки від Абаби Галамаги. Ну, одним словом, краса. Тому хочу нарешті познайомитися. Перша частина ще взагалі невеличка, тому я впевнена, що це буде вдале читання. Наступна книга, вона є англійською мовою, і це вже входить в мої плани на рік. Я загалом ще нічого не будувала, якихось там собі розкладок не робила, <laughs> тому що я зазвичай там пишу якісь там собі хоча б мінімальні плани, щоб, кажу, тримати себе в тонусі. Але єдине, що я точно знаю, це я хочу відновити цього року читання англійською, можливо, якимись інакшими мовами. В моєму випадку це ще, можливо, польська. Більше ніяких <laughs> мов не знаю. Та й з польською буде тяжко, тому що я нею говорити не особливо можу, але добре, що розумію. Тому я ось хочу почитати ось цю книгу, вона є в моїй бібліотеці. Це має бути якась така легка історія від авторки Барбари Пум, яка є досить таки популярною за кордоном. В нас, я не впевнена, чи навіть вона видавалася, але ця книга має бути про якусь дуже-дуже добру дівчину, яка всім допомагає і якій, звісно, ні в чому не щастить, і в першу чергу не щастить в коханні. Такі історії я не люблю страшенно читати українською мовою, а ось в оригіналі обожнюю, тому що вона читається легко, мені все вдається, і тому я кайфую. Ось, тому буду пробувати, сподіваюся, впродовж цих трьох зимових місяців, ну вже двох з половиною, я її прочитаю. Далі «Хроніки Нарнії», які ви могли бачити в моїй розпаковці бук-сюрпризу, якими я страшенно тішилась. Тут ще закладинка, яку мені Надя подарувала, вже махає мені своїм хвостиком. І ось також планую її впродовж зими читати. Тут є всі сім, не пам'ятаю, та, сім частин в одній книзі. Не придумала, як я її буду читати, але, напевно, що також розіб'ю якось на розділи і буду читати впродовж цієї зими. Вона має бути така казкова, дитяча, те, що треба, щоб трішки <laughs> занурити себе в якийсь вигаданий світ в нашій, на жаль, складній зараз реальності. І наступні дві книги – це також можна віднести до мого релаксу. Це перша книга – це «Історія магії» Гаррі Поттер. Звісно ж, все видавництво Абаби Галамаги. Боже, як тяжко ці книги тримати. Ну і це, власне, «Історія магії». Я ось читала вже такого плану книгу «Квідич». І буду ось починати тепер цю. Не знаю, чи цього місця, боже, бачите, мені навіть важко її гортати, чекайте. Давайте я просто розгорну на якомусь гарному розвороті, щоб вам показати, що вона дуже і дуже класна. Так. Ці книги, вони кльово доповнюють всесвіт Гаррі Поттера, нас глибше занурюють, і тому я обов'язково хочу її прочитати для того, щоб ось отримати максимальне задоволення і максимальне занурення в магію. А читатиму я її через те, що цього місяця я планую читати другу частину Гаррі Поттера, це «Таємна кімната». Першу я читала, ну, тобто перечитала я в дитинстві, коли це все вже читала. І ось цього місяця знову хочу себе занурити в свій світ дитинства, в свою особисту магію, прокайфувати з цими книгами. Буду <laughs> пробувати, як завжди, мостити мільярди подушок, щоб мені було зручно читати, бо таки вага книг <laughs> складна для читання. Ось, і на цьому загалом всі мої плани на зиму. Звісно ж, до цієї купки будуть додаватися якісь інакші, поточне читання, якісь книги на огляд, щось, що мене зацікавить. Але хотілося б все ж таки подовжити ось цю стопочку впродовж зими, тому що тут скільки книг загалом? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, всього лише вісім книг, при тому більшість з них дитячі. Я навіть не знаю, яка тут може бути складною. Ну, хіба на англійській мові. Тому я сподіваюся, що мені вдасться. А я ж іду починати читати «Різдво з червоним кардиналом», а з вами зустрінемося обов'язково в наступному книжковому відео. Бережіть себе. Всім па-па!